Гей-новини як веселковий промінчик у темряві. Залишайся з нами. Починаємо просто зараз. Верховна Рада розчаровує. Там не встигли прийняти законопроєкт 5488. Він мав посилити покарання для гомофобів, які нападають на ЛГБТ-людей. Документ був написаний ще у 2021 році тодішнім очільником уряду Денисом Шмигалем. Відтоді законопроєкт пройшов декілька парламентських комітетів і був готовий до голосування. Але прийняти його так і не встигли. 17 липня цього року новою головою уряду стала Юлія Свириденко. А це означає, що законопроєкт 5488 автоматично відкликається, адже попередній уряд, який його створив, пішов у відставку.
Проблему вирішити можна, якщо уряд в особі нової прем'єр-міністерки внесе власний урядовий законопроект, а громадські організації вже долучилися до його написання, причому, враховуючи певні недоліки минулого законопроекту 5488, маємо надію, що новий буде і змістовнішим, і кращим.
У Придністров'ї заборонили так звану гей-пропаганду. Це рішення прийняла тамтешня самопроголошена влада. Тепер говорити про гомосексуальність і трансгендерність там не можна, інакше буде штраф.
Це робиться для тих, хто несе мир, хто несе у наше народне суспільство нормальні цінності, на яких ми зростали. Придністров'я має право з нічим таким не стискатися.
Нагадаю, так звана Придністровська Молдавська Республіка – це самопроголошена держава на території Молдови. Вона утворилася на початку 90-х. Фактично, так зване Придністров'я контролюють росіяни. У Штатах трансгендерних жінок відсторонили від участі в Олімпіаді та Паралімпіаді. Це рішення тамтешнього комітету. Тепер трансжінки не зможуть змагатися у жіночих категоріях. Поки що це рішення стосується лише Америки, але Дональд Трамп вже заявив, хоче, аби Міжнародний олімпійський комітет зробив це правилом для усіх країн.
Трансгендерні жінки – це жінки, і вони мають повне право брати участь в усіх жіночих активностях. Як тільки ми починаємо біологічно обмежувати якихось людей в участі в певних видах спорту, приходять інвазивні дослідження, перевірки, порушення приватності і способи для маніпуляцій і корупції.
Він втратив ногу на фронті. Ще один український військовий зробив камінаут. Його звати Борис, він служить у 241-й окремій бригаді тероборони. Під час операції на Курщині хлопець був розвідником і потрапив під обстріл. Борис отримав поранення ноги. Далі була ампутація та реампутація. Хлопець каже, для нього важливо захищати свій народ, і він буде робити це до останнього.
У молодіжних центрах по всій Україні з'явилися ЛГБТ-книжки. Ми закупили їх, щоб ви могли взяти і почитати. Це романи «Дім на краю світу» американця Майкла Каннінгема, «Блакитні пігулки» швейцарця Фредеріка Петерса, «Половина жовтого сонця» нігерійки Чимаманди Нгозі Адічі і «Сімейна цінність» канадійки Рубі Ременди Свансон. Усі ці книжки отримали 20 молодіжних центрів у різних містах. Адреси шукай під цим відео.
Особливістю цих книжок є те, що в них присутні персонажі і персонажки із ВІЛ. Це дуже важливо, адже це ще один спосіб показати, що ВІЛ – це не сором, не стигма, а реальність багатьох людей, що заслуговують на підтримку та життя без упереджень. Ці книги простою мовою пояснюють складні речі, а також руйнують міфи, які, на жаль, все ще існують навколо ВІЛ.
Читайте класні книжки та дивіться гей-новини. А ще підтримуйте нас, як всі ці люди, імена яких ви зараз бачите на екрані. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося вже наступного тижня.